Це відео я хочу присвятити косметичному бренду Patricia Ledo. У мене тут достатньо так багато всього. В результаті у нас вийде ось такий макіяж. Обов'язково беріть собі чашечку чаю або кави. У мене сьогодні чорний чай з лимоном, тому що запрошую вас до перегляду і давайте починати. Сьогоднішній макіяж я хочу почати з тональної основи. І так співпало, що саме з цього продукту і почалось моє знайомство з брендом. Можу сказати, що цей тон доволі універсальний, він багато кому подобається. І я бачила дуже багато позитивних відгуків в Тіктоці, також на Ютубі. До речі, одним із критеріїв, які майже всі зауважували як позитивний, так це те, що у Patricia Ledo дуже класне і якісне пакування. І я однозначно хочу подарувати цьому пакуванню комплімент. Це, до речі, скло, його приємно так тримати в руці. Цей тон чудово підійде для нормальної комбінованої шкіри, але на моїй шкірі, схильній до сухості, він також класно лежить. Має таке середнє перекриття. У мене тут є декілька таких недоліків, і, в принципі, такого покриття для життя мені достатньо. Для відео я би, можливо, хотіла щось більш таке щільне, але мені дуже подобається цей тон на кожен день. Ось шкіра виглядає такою живою, і я його, до речі, навіть не припудрюю, і, в принципі, мені цей тон достатньо стійкий. Мені вистачає макіяжу на весь день. Ну що, тон я прям так розхвалила. А от щодо консилера, у мене такі неоднозначні почуття. Пакування, в принципі, стандартне, звичайна щіточка. Тут, можливо, я трошки не вгадала з відтінком. В принципі, він, ну так, досить непогано тушується. Але коли я купую консилер, я очікую, що він перекриє мені синячки під очима, перекриє якісь недоліки на шкірі. Тобто, що він не буде так сильно помітним, але від нього буде відчутний такий ефект саме маскування. Цей продукт має таку, ну, дуже тоненьку текстуру. Він, напевно, підійде лише тим, у кого взагалі немає яскраво виражених недоліків. Цей продукт ніби не робить нічого такого прям хорошого, але важливо, що він не робить нічого і дуже поганого. Тобто він не буде скочуватись, і, в принципі, я його навіть зараз використаю у якості бази під тіні. І з цією задачею, я думаю, що він досить непогано впорається. Цей продукт вже мені дуже сподобався. Теж я довго його використовую, абсолютно нічого не стерлось, олівець виглядає прям класно і дуже презентабельно. Підтримайте мене, будь ласка, зараз Серденьком і коментарем, тому що брови на камеру фарбувати завжди супер незручно. Мені дійсно дуже подобається відтінок цього олівчика, прохолодний, як я люблю. А знайти в бюджеті олівчик без рижини – це прям не так-то просто. Часто олівчики такого формату можуть мати досить твердий стержень, він навіть може так трошки дряпати шкіру. Тут немає такої проблеми, він середньої м'якості, я б сказала. Ним і комфортно працювати, і він не дуже розмазується. До речі, якщо ви брюнетка, то зверніть увагу саме на цей відтінок олівця, тому що він класно підійде і для темного волосся також. Але якщо легенько нанести, то, як бачите, і для більш світлого волосся також виглядає гармонійно. Другу брівку оформлю за кадром, тому що інакше я не гарантую симетрію. Настав час оформити обличчя і зробити контурування. Для цього у мене є ось такий набір. Це ось така, в принципі, стандартна палітра, де є увесь необхідний класичний набір, а саме хайлайтер, бронзер або скульптор і рум'яна. Але не так все прекрасно, як ви могли подумати. Насправді, у своїй практиці, якщо ми говоримо саме про бюджетну косметику, то я, напевно, не зустрічала ось таких палітр саме для обличчя, де всі продукти були би робочими. Конкретно тут мені не подобається те, що всі три відтінка сяючі. І якщо для хайлайтера це те, чого ми від нього, власне, і чекаємо, рум'яна теж мають право бути сяючими. Багато хто це любить, але цей контурінг чи бронзер, чи як його назвати і що це таке, я не знаю, тому що цей продукт сяє як хайлайтер. Тому зробити повноцінний контурінг саме цією палеткою у вас не вийде. Але, в принципі, можна використовувати це як два хайлайтера, а це як сяючі рум'яна, і буде вам щастя. Але сьогодні мене це не зупиняє, і тому я буду змішувати два ось ці продукти. Виглядає це ну дуже сяюче палітра тіней. Напевно, головна моя претензія буде в тому, що основна температура цієї палітри все-таки тепла. Зараз буду використовувати молочний відтінок, щоб закріпити консилер. Набираю ось такий відтінок і вже тоді буду переносити складку. Додала коричневий відтінок на нижню повіку і куточок. Відтінок шампанського додам у внутрішній куточок і трошки під брівку. На центр хочу нанести ось таку золоту блискітку. Я взагалі люблю всі такі речі наносити саме пальчиками. А зараз пару слів про продукт, який із усього мого асортименту Patricia Ledo мені сподобався найменше. Туш для вій. Щіточка не дуже зручна. Термотуш – це коли ви потім можете змити її дуже легко теплою водичкою.
Але у мене це не вдалося, вона не змивалась. До речі, я згадала ще одну причину, чому мені не сподобалася ця туш, тому що вона дуже погано нашаровується. Я намагаюся зробити другий шар, а вона вже так сильно засохла. Для губ у мене є два продукти. Спершу пропоную нанести ось такий олівчик. Це дуже класний олівець, багато хто його радить. Я наношу на контур і трошки підтушовую. Ось так олівець виглядає на губах соло. А ось щодо помади, я б хотіла зауважити, наскільки класне тут пакування. Воно виглядає і відчувається дуже дорого. А ще цей футлярчик, він є магнітним. І я якраз обирала її саме у якості комбо до цього олівця. Текстура дуже приємна, така кремова, вона ніби тане на губах. Її особливість у тому, що тут є такі дуже маленькі крихітні блискітки, але на губах, якщо чесно, їх сильно не видно. Ось так виглядають два продукти на губах разом. Мені дуже цікаво, як вам макіяж, який вийшов в результаті. Поділіться, будь ласка, вашою думкою. Мені найбільше за все, якщо дивитись ось так у дзеркало, подобаються, звичайно, губи, брови і тон. Якщо підвести короткий підсумок, то можу сказати, що косметика Patricia Ledo має чудове співвідношення ціна-якість. Сподіваюсь, що вам було приємно, цікаво і затишно. Так що до нових зустрічей!